Добре, пані та панове, ми безперечно раді запросити усіх вас на перегляд чергового поєдинку першої IT-ліги. Команда TechMagic проти QODERS. Віталій Савчук тут же втікає від опіки, прострілює. Вкинув ліворуч на Андрія Павлика, на правому фланзі Ветошко. Андрій віддає передачу, удар! Немає голу! Так, тут м'яч перетинає лінію воріт команди TechMagic. Повели в рахунку хлопці Віталія Ковальчука, який сьогодні має 12 набраних балів. 11 очок у команди SoftServe, яка продовжує йти без поразок. Кондур, його удар. Нагадаю, Юрій Горощук і компанія. Є можливість пробити поворотом! Намагався Олександр Галік зрівняти. Мова йде про Ділая. Атакують жовто-чорні. Ветошко! Можна було б віддати на того передачу. Удар з середньої відстані має більше допомагати нашій Україні. Ну, в цілому ми дякуємо за це сусідам-полякам. Ледь не зрізав Дуда Шкіряного власні вані. Зараз на себе Андрій кількох противників. Віддає якісну передачу Ділая, що з прийомом 2-0! Так як треба. Ось, власне, здавалося, надто далеко від себе м'яч відпустив, однак ні. Наближені фактично до кутового удару представники клубу TechMagic тут же наразилися на контратаку. Вибігає вперед команда QODERS 3 в 2, Лисичук. Вкидака. Той проти Бордуна. 1 в 1 переграв суперника. Галік не забив, Волос на висоті. Браво! Вирвав SoftServe. Пропустив далі перший гол від команди Planet. Ветошко, його удар! 3-0! Володимир вкотре забиває. Виймайте, розпишіться, як то кажуть. Браво, Володимир. Чекає підкріплення. Ось лише зараз. Федак п'ятою. Галік його вистріл. Ну, мав сьогодні достатню кількість моментів. Ви активно у прямому ефірі залишайте свої коментарі, вподобайки. Савчук по центру знову. Ну скільки моментів. Павлик набирає чудову швидкість, можна загострювати. Прострілив Лисичук. Мертвий м'яч дістає фактично. Звичайно, хотілося б йому забити. Можливо, це вдасться зараз зробити Федаку. Удар під поперечку. Чудово діє Волосу. Повертаємось на перегляд заключної 20 хвилинки другого поєдинку в рамках сьогоднішнього ігрового вечора. Команда QODERS. Олександр Бурдун знову в грі, Андрій Хорос, у тому числі удар, Волос на висоті. Атакує QODERS, Ділай, праворуч вільний Бордун, його удар, рикошет. Кутовий побачив. Поборовся. М'яч на правому фланзі. Удар з носка! Який потужний вистріл.
Андрій Павлик отримав чітку вказівку. Опуститься нижче. Вистріли від Савчука. Знову повз ворот. Я анонсував трішки раніше. Передача, удар! Бордун над воротами летить Шкіряни, який прекрасний від цієї опіки Андрій розвернув дуже легко суперника, отримав по ногам свисток рефері Івана Вишиваного, ну і жовта картка. Тут, очевидно, Володимир Кондор побачить гірчичник зараз перед собою. Вертикальна передача на Витошка. Павлик. Тут же Сорока. Гол! Виймайте 4-0! Браво! Прекрасно зараз розіграв. Чука. Ну, у захисті QODERS був надійнішим, на відміну від TechMagic. Удар Лисичук. Чудово м'яч під контролем. У команди QODERS. Ділай! Удар поперечка! Як же ж перевірив на міцність каркас. А це би був